Все, всім привіт, мої підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я, Mark17. І слава Україні! Сьогодні я їду на поїзді Львів-Сімферополь, бо Сімферополь вже звільнили від москалів, ну, типу від Росії. Повернули на Україну. Це якщо що майбутнє. Що я вам розказав майбутнє, можна так сказати. Це перший рейс потягу до Криму від звільнення. Зараз 25-й, а це означає, що типу скоро звільниться Крим, а я туди мрію поїхати. Такий поїзд гарний ЧС7 номер 299. Я вибачаюсь, бо якомусь там відео я їхав на ЧС7. Я сказав, що номер 399, а вибачте, номер 299. Ну, переплутав, що зробиш. Ось. Київ, Сімферополь, Крим Експрес. Ну, йдемо. До речі, вагони були створені у 2023-му. Прикиньте, вони вже нові. Впевнено, через 20 хвилин. Ну все, 20 хвилин пройшло, поїзд погудів. Їдемо в Сімферополь. Тут, напевно, красиво. Потім ще поїду на електричці Сімферополь-Севастополь. Або в Євпаторію, чи Евпаторію. Як то там називається. В реальності в Криму я ніколи не був. Ей. Ну, погнали. Це ще Київщина. Нам їхати 8 кілометрів. Ну, принаймні в skyrail. В реальності десь там 12 годин, десь так подібно. Ну, якщо 12 годин, якщо Львів Сімферополь. Кстати, дивіться, що тут є. Можна наверх залізти. Але верх це не моє місце. Моє місце знизу. Поїзд розганяється. Тут щось є непонятне, може там щось було.
Дивіться. Я знаю, що вийшло оновлення, тому взимку я буду знімати, як я їду на зимових поїздах. А до зими не так вже й довго. Ну, їде прям капець спішить. Причому він не спізнювався навіть. Ну, в Крим ми, напевно, швидко вийдемо. Це також Київщина ще. 124 км на годину. Мать! Йолі квасолі. Ой, йолі квасолі. Мама рідна. Чому ми так спішимо? ЧС4. Сімферополь, Львів або Київ, походу, щось. Ну, він вже дуже швидко їде. Це, напевно, коротке буде відео. Нам ще 5 кілометрів їхати. Це також Київ. Вантажна станція. Ну і скоро Сімферополь. Наступна локація — це вже Сімферополь. Тобто це вже як локація Сімферополя, так. Це вже Сімферополь. Наш красивенький. Щоб телек могли дивитися. Чи дроти. О. Це стопудово коротке відео.
Внимание! Переезд.
Ще зараз проїзд якийсь буде. Так, що на цей поїзд дуже швидкий. Він навіть залишив на тому проїзді. Їхали вперед якийсь поїзд ВЛ-80. Але ж такого не може бути. Правда?
Внимание! Переезд.
Ми вже майже, ну, 159 км. Все, більше залізниці не дозволяє їхати. 160 це максимум. 2 кілометри. Збираємо свої манатки і на вихід. Там щось їдеш. Коврик такий постелений гарний.
Тут така штучка, до речі, в поїздах реально такий коврик є. Це вже Сімферополь. Ну, наш поїзд тормозить, тормозить. Почекайте. Підписники, ми вже приїхали у Сімферополь. Двері відкриваються, можна виходити. Ну, у поїзд 10 з 10 стоїть він 10, ну, десь 30 хвилин і їде. Ну все, підписники, двері, як ви бачите, вже закрились, і він погудів. Па-па! Дивіться, а я швидше за поїзд. Поїхав. Куда? Не знаю. Ну, 30-10 такого немає, звісно, числа. Ну і 310 він хвилин теж не буде стояти. Ну, стоїть небагато. Кстати. Цей поїзд не сюди. Я думаю, <laughs> я не знаю розкладу руху. Я ж дивився, якраз мені треба на електричку. Ви знаєте яку. Я вам казав. Окей, погнали на вокзал. Чую, ніби щось несеться. Десь поїзд рубає, походу. Ну, окей, все, всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення.